Через російську атаку практично вщент згорів індустріальний парк у Львові. Sparrow – це сучасний виробничо-логістичний комплекс, розташований у промзоні Сигнівка. Парк охоплює площу майже 19 гектарів. Об»єкт належить до Державного реєстру індустріальних парків України.
Нічого тут мілітарного ніколи не було, нема. Це просто нищення всього, що живе. Отакий підхід москалоти, збитки сотні і сотні і сотні мільйонів гривень. Сьогодні навіть важко порахувати, тому що сама будівля є повністю зруйнована, і продукція, яка тут зберігалася, також повністю все зруйновано. Ну, як пояснити? Ну навіщо цільово ракетами, шахедами лупити по цивільній інфраструктурі? Ну.
На логістичному об»єкті «Sparrow» працювали підприємства, орієнтовані на декілька галузей. Це легка промисловість, деревообробка та харчове виробництво. Окрім того, тут було багато складів.
Я буду на цю тему спілкуватися, звичайно, з пані прем'єр-міністр Свириденко, тому що вона тут була, вона це все бачила, і треба буде допомагати бізнесу з точки зору компенсаторних механізмів, тому що вони самі не витягнуть. Вони свого часу викупили землю в міста на відкритому аукціоні, збудували цей індустріальний парк, і сьогодні фактично тут згарище, тому що пожежа далі триває, збитки колосальні.
В індустріальному парку у Львові працювало декілька сотень людей, але, на щастя, обійшлось без постраждалих. Анастасія Стецик, Вікторія Палайда, Vitalii Ковела, Олег Гонтарчук, Юрій Кісь, Олег Гасюк, телеканал «Перший західний».